Всім привіт, на зв'язку Лісочек, і це четверта частина актуальні новини вот. Все, що відбувалося за минулий тиждень, конфлікти блогерів, челенджі та тіль. Не забувайте за вподобайку та підписку на канал, а ми починаємо. Минулий тиждень почався максимально цікаво. Тільки нещодавно вийшло інтерв'ю з Паличем, де він каже, що взагалі не конфліктує, а на початку тижня публічне вибачення перед вгості та Бізоном. Що сталося між блогерами? Дивіться у випуску.
І сьогоднішній відосик буде складатися, по суті, з двох частин, я думаю. Перша частина — це, скажімо так, наслідки отого відоса, що вийшли, да. І почнемо з того, дивіться, що я не буду шукати собі виправдань. По факту були сказані слова, зроблені певні дії, і за них потрібно відповідати. Почнемо з Бізона. Йому не сподобалося, що я додав його лого на прев'юшку. Він дійсно повідомив мене, що не зможе допомогти з тестами, тому що зараз дуже завантажений в житті. Да, я визнаю, типу, причепив на лого всіх, хто коли-небудь грав турніри, лого, яких в мене були збережені, в тому числі й своє лого. Тому я вибачаюсь перед Бізоном, що приплів його в цю історію. Тепер стосовно гості. Пред'ява полягає в тому, що я сказав у відосі, що в гості цікавлять тільки призові в туріках. Дивіться, Гості підтримав всі турніри, брав участь у всіх турнірів, і до нього, як до людини, учасника турніру, типу, питань взагалі немає. Я вибачаюся перед гості, перед аудиторією гості, що зробив отакий наклеп на гості. Ми поспілкувалися з ним, і я йому задав просте питання. Так чому же ти проігнорив тоді опитування? На що він відповів мені, я не бачив. Дімон сказав, не бачив, я йому вірю, тому що я ж кажу, я вибачаюся. Це дійсно такі ситуації получаються.
Все більше з'являється танкових блогерів, яким назустріч йде Wargaming і приймає на партнерську програму, в якій видають прес-аккаунти, нараховують коробки під час івентів та надають закриту інформацію по новинах. Одним з таких став український танковий блогер Skillfer. Також нещодавно вигнали з С Ц програми європейського блогера. Спитаєте чому? Так все просто, тому що він не захотів рекламувати коробки. Не хоче допомагати Wargaming? Goodbye.
ВГ отрубили Аюксин. Бля, я не знаю, кто это. А, он сказал коробки не покупать? Ну тогда они уебки. Бля, каждый стрим говорю коробки не покупать. Абсолютно каждый стрим. Но это, скорее всего, лестогнойская схема. Понятное дело, это не Леста, а ВГ, я сейчас объясню. Ебнуть одного, чтобы остальные боялись. Типа, понял? Да-да-да-да. Да-да, ща, блядь, испугались, подожди, сейчас.
Що таке щастя для танкіста? Приємний рандом, адекватні союзники, Львівське сімнадцять п'ятнадцять та кохана дівчина. Палича знову був стрім біля багаття, де він запросив в гості свою підписницю Ірину. Давно у нього так оченята не горіли, а?
Себе осуждаємо Іру, боже, та осуждайте.
Капець.
Я так, я так переживаю вообще.
Бачиш, які неблагодарні, оце чуєш ти.
О, я тебе дивлюсь, бачиш, тебе всі бачать.
Мене видно, да? Давай так.
Да, тебе видно. Ну, то бач, дивися, хоп. Всі побачили, я тут.
Заздріть мовчки, а ми зараз стрім офаємо. І думайте.
Можна взяти газетку і закрити обличчя. Я можу в капюшоні, блін, капіздона не.
Ще пакета буде, скажеш, надіть на голову, ти ба який.
Да, ще пакет мені на голову надіти. Прийми, Боже, за лікарство.
Ірина, Ірина за шпіона сто відсотків. Я впевнений, сто відсотків шпіони, сто відсотків, чувак. Упевнений. У неї обручки нема, розведена Іра. Ні-ні-ні. Сім'я, діти, всі діла, чуваки, ні. Не газуйте, не бикуйте. Міша стрімчанський офнемо і підемо з Ірою без модерів. Можливо, але то не точно.
двадцять шостого червня стартувало конструкторське бюро на Грифон, в якому блогери активно приймали участь та гнались за красивим номером. Тепер почалось полювання на відмітки, челенджі від підписників та серед блогерів. Хто ж перший отримує три відмітки на новому грифоні? Між собою змагались вгості та Роха. Скажу чесно, призовий фонд челенджу був максимально цікавим, тому хлопці потіли на максимальний результат. А чи вдалося їм? Дивіться у випуску.
Коротше, зараз ми на цьому апараті три відміточки бистренько вальнем за один стрім і все. І план. <laughs> А що з планкою, я дуже сильно вибачаюсь.
Отепер можна видихати. Отепер можна видихати. Я, я не вірив дев'яносто п'ять рівно. Чесно, я не вірив. А знаєте чому? Тому що є така херня, яка може перекинути мінус одну соту. Я в це не вірив. Але й доволі таки непогана сесія. двадцять дев'ять боїв, чотири тисячі сімсот середній, шістсот тридцять сім саппорту. Чесна боротьба була. Жорстка насправді.
Ні, гармата топчик, у танка гармата прям топчик. Тарас, величезна тобі дякую за цей лютейший челендж. Мені, знаєш, що сподобалось, що я прям не впорював по часу. Ну, я, по суті, не втомився. От мені це дуже сподобалось. Тому що минулого разу ми в такому ж форматі, ми ж в такому самому форматі закривали Омона, ну, дробинку двадцять вісім дроб чотири і Канопенера.
Красава, красава.
Ну, от я серед тих, от кого знаю, хто міг би зробити за меншу кількість боїв, оце Атаман, Фастік, цей Дуалістік, напевно. Можливо, Маринка в топі, і все, напевно. От я більше от не бачу людей, от серед стрімерів, яких я знаю, можливо, якихось стрімерів не знаю, україномовних саме. Я не кажу, бо зараз там Барік, сука, візьме, Барік в гості! Барік, блядь!
Нарешті ВГ почали займатися стрімснайперством. Створили мод, який змінює в ігрі всі нікнейми та має понад дванадцять розділів, які саме ніхто не говорить. Але Барбарія на своєму стрімі розповів про цей мод.
Привет, дядька, що за мод і для чого підключив? М, Ну, ВГшники сделали мод антистрим-снайперский. В нем двенадцать или тринадцать компонентов, составляющих там двенадцать-тринадцать галочек разных. Для того, чтобы стрим-снайперы не заебали.
Моды помогли в итоге. Но пока что тишина, пока что идет все хорошо в этом плане. Надеюсь, так и будет дальше. Не хочу сглазить. Пока что все окей.
Лисий одесит втік назавжди з Лести на ВГ. Створив новий клан і збирає свою роту. Нібито хоче почати все з чистого аркушу та буде готуватись до турніру О Л С по натиску. А що далі буде? На Європу прийде Джоу, Лівша і другі за танки? Ну, це абсурд, що твориться? Переобулся или вернулся на родину? <coughs> Одесит.
С вами, как всегда, БС-формат, Злые гении, ЕВГ. Сегодня мы э, первый день собрались э, кланом. Э, собственно говоря, планируем клан прокачивать с самого-самого нуля. Это будет нелегко, это будет сложно, долго, но, возможно, это будет интересно.
Привіт. Сакрес чухан ебаный. Сос ебаный, блядь. Привет,
А, надо, короче, сделать этот.
Толян, тут тобі привіти передають.
Да я слышал, <laughs> я слышал, у меня включено было. Какие-то.
Він інгалятор руки не в состоянии взять, бля.
Хочеш попасти в наступне відео? Напиши креативний коментар під цим відео, і я виберу саме тебе. Це були всі актуальні новини за минулий тиждень. Не забувайте за вподобайку та підписку на канал. З вами був Лісочек, гарного настрою та вдалих боїв.